На базі Марганецької міської лікарні від сьогодні розпочав свою роботу ще один пункт незламності. У разі зникнення електропостачання марганчани зможуть прийти випити гарячого чаю або підзарядити свої гаджети. Пункт облаштовано всім необхідним у разі вимкнення електроенергії. Якщо протягом доби не буде світла, жителі Марганецької громади можуть звернутися до пунктів незламності. Під час зйомок до пункту завітали перші відвідувачі. Розкажіть, будь ласка, як вам тут?
Ничего, чай можно попить, нагреться, зарядить телефон. Есть аптечка для деток, есть питание, соки, чай, вода, медикаменты.
Гарно, гарно, затишно, спокійно і красиво зроблений ремонт, все є. Я думаю, що тут буде добре.
У пункті незламності є все необхідне для мешканців нашого міста у той час, коли немає світла. Вони можуть прийти сюди. Тут є і питна вода, продукти харчування, як дитячі, так дорослі, печиво, кава. Все є для того, щоб вони зручно провели цей час.
Скажіть, будь ласка, чи є запас води?
Запас води є як питної, так і технічної. Є ємності у нас. От, ми це контролюємо. Генератор підключен, у лікарні є він, тому ця кімната теж підключена до генератору. Світло є, ми закупили все необхідне. Місто нам допомогло, тому я думаю, мешканцям міста буде дуже тут приємно і зручно, і затишно.
Пункт працює цілодобово.